Українська державна податкова служба отримає доступ до банківських рахунків громадян вже з 1 липня. Це передбачається в рамках автоматичного обміну фінансовою та податковою інформацією з податковими країнами Євросоюзу. Механізм стосуватиметься усіх фізосіб-підприємців, юридичних та фізичних осіб. Фахівці зазначають, якщо виникатиме необхідність, податкова передаватиме цю інформацію до податкових служб інших країн.
Передбачається, що після виявлення розбіжностей в інформації про доходи у податковій та відомостей про стан рахунків з автоматичного обміну, податкова надсилатиме запити про пояснення щодо джерел походження коштів. Якщо з'ясується, що громадянин отримав незадекларовані доходи, податкові зобов'язання для нього буде донараховано.
Важливим нюансом є наступне. Під час дії військового стану, якщо сукупний залишок або вартість усіх фінансових рахунків, власником яких є одна особа, не перевищує еквівалент 250 тисяч доларів, тоді інформація, отримана в рамках автоматичного обміну, не може бути використана податковим органом для нарахування податків. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.